Відділ культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради готується до святкування Міжнародного жіночого дня 8 березня. За словами начальника відділу Катерини Кушнір, в цьому році вони хочуть змінити концепцію запланованих заходів. На її думку, в умовах складного сьогодення сенс цього свята кардинально змінився. Це не просто свято весни, коли всі жінки отримують квіти і приємні подарунки. Це день, коли треба підкреслити, що в умовах війни жінки перестали бути представницями слабкої статі. Саме жінкам прийшлося замінити місця чоловіків, які зараз боронять нашу країну.
До цієї дати ми хочемо продемонструвати, наскільки жінка є невід'ємною складовою суспільства. На превеликий жаль, живучи в умовах війни, жінка стає не просто на оборону своєї держави, так? Тому що в нас дуже багато жінок, які несуть службу в Збройних силах України. І якщо подивитися на інший бік цієї ситуації, то дуже багато жінок зараз зайняли чоловічі посади, які через те, що чоловіки на фронті. Знову ж таки, я говорю по прикладу наших закладів культури, так? У нас дівчата виконують ту роботу, яку виконували чоловіки. За звукарський пульт сіли жінки, тому що заходи треба проводити.
Розповідати про всі заплановані заходи представники відділу культури Визирської сільської ради не стали, але про деякі плани все ж таки поділилися. Так, молодіжна рада разом з відділом до 8 березня запланували проведення тематичних майстер-класів, до яких хочуть долучити якомога більше жителів громади. Крім того, наприклад, у Визирці до святкування Міжнародного жіночого дня залучать учениць модельної школи. Головна ідея всіх заходів – це об'єднання заради перемоги, бо саме українська культура і традиції завжди допомагали українцям пережити будь-яке лихо.
Я хочу наголосити на тому, що окрім демонстрації ролі жінки, так, її ролі в суспільстві, це ще й буде показник співпраці. Ми всі знаємо, які зараз настрої в країні відбуваються, так? І я хочу сказати, що, напевно, не буду зупинятися на цих висловах, що культура у Визирській громаді – це яскравий показник об'єднаності. Що б там не було, як би там не було, як би ми люди творчі, ми такі експресійні трішки, в своїй творчій родині крутимося, так, але як би там не було, що б між нами не відбувалося, але це завжди такий ось, ну, міцний, потужний кулак. Тому що культура, вона об'єднує.
До речі, повертаючись до жінок, які в умовах війни вимушені були зайняти чоловічі посади, саме у культурі зараз працює 95% жінок. У мирні часи доля чоловіків на різноманітних посадах культурної сфери тут була значно більшою.